Всім привіт! З вами знову Дмитро Підручний з острова Тенеріфе. Зараз я знаходжуся біля підніжжя гордості острову, вулкан Ель-Тейде. Це найвища точка, доки можна доїхати автомобільним або велосипедним чи іншим транспортом. Звідси вже на верхівку йде підйомник, як ми бачимо. Висота тут 2272 метра. Так. Туристів дуже багато. Зараз я буду починати спускатися вниз і ще покажу сам кратер і саму верхівку вулкана.